ПТАШИНА МАТЕМАТИКА.
Вітаємо вас, любі діти! Прогуляємось у парку і роздивимось навколо. Восени багато змін сталося. Опадають листочки, звисають стиглі ягоди на рослинах. Подивіться, діти, тут поважно ходять ворони. На дереві стрікочуть сороки. Горобці голосно граються. Сойка знайшла горішок, а синички присіли на горобину. Спробуємо їх порахувати, але спочатку згадаємо цифри. Назвемо цифри з пташками по порядку від одного до п'яти, які принесли горобчики. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер дивіться, пташки переплуталися, посварилися. Он як голосно цвірінькають. Розставимо горобців знову на місця. Повторимо разом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці, діти!
Ось тепер роздивимось пташок і полічимо їх. Для цього заповнимо зелені прямокутники цифрами, що позначатимуть кількість кожної пташки. Приготувались? Увага! Починаємо рахувати. Знайдіть ворон. Скільки їх? Один, два, три. Всього три ворони. А тепер полічіть сойок. Один. Тут одна сойка. Перевірте, скільки синичок. Один, два, три, чотири. Правильно, чотири синички. А тепер скільки сорок? Один, два, так, дві сороки. Залишилось знайти всіх горобців. Один, два, три, чотири, п'ять. Дійсно, п'ять горобців. Вірно, малята.
Напевно, ви знаєте, що птахи полюбляють їсти різні зерна і плоди. Ось подивіться, ворони знайшли смачні горіхи. А чи вистачить їх кожній? Порівняємо їхню кількість, розставимо горіхи біля чотирьох ворон. Ось горішок, ще один і ще. Ой, ворон більше, ніж горіхів. Що ж тепер робити? Допоможіть, любі малята. Необхідно або прогнати одну пташку, або додати горішок. Гадаємо, що ви поділитесь смачненьким. Ось іще один горішок. Ви молодці!
А тепер подумайте, як можна розділити чотири жолуді між двома сойками? Один жолудь і... Так, три жолуді. Разом чотири жолуді. Якщо одній сойці дати три жолуді, то другій скільки залишиться? Вірно, один жолудь. А як можна дати сойкам чотири жолуді так, щоб вони не ображалися? Так, одній два жолуді і іншій два жолуді. Так буде порівну. І це правильно.
У парку ростуть різні дерева. Ось тут ви бачите ялинки. А що це за гамір? Та це ж горобці сперечаються. Не можуть домовитися, чия ялинка вища. Але чим поміряти у природи можна? Немає лінійки з собою. Необхідна якась мірка, підійде паличка. Виміряємо нею одну ялинку. Ставимо паличку біля ялинки. Відмітимо рисочку на кінці. Тепер ще паличка. Рисочка, паличка, рисочка, паличка, рисочка. Порахуємо, скільки паличок вийшло. Один, два, три, чотири. Висота ялинки чотири палички. А тепер виміряємо паличкою другу ялинку.
Одна паличка, рисочка, паличка, рисочка, паличка, рисочка, паличка, рисочка. Яка ж висота цієї ялинки? Один, два, три, чотири. Теж чотири палички. Горобчики, ваші ялинки зовсім однакові за висотою. Тому живіть дружно. Молодці, діточки, допомогли горобчикам.
Малята, подивіться, діти хочуть погодувати пташок і принесли їм смаколики. Роздивіться картинку і скажіть, де знаходяться синички? Так, синички знаходяться у годівничці. Де сидить сойка? Сойка сидить між дітьми унизу. А де цвірінькають горобці? Горобці цвірінькають на гілці зверху. Скажіть, діти, де ходить ворона? Ворона ходить за хлопчиком. А де знаходиться сорока? Правильно, сорока знаходиться біля дівчинки внизу. Діти всіх пташок погодували, і це дуже добра справа.
Гарна вийшла прогулянка в осінньому парку. Сподіваємось, і вам сподобалось.
До нової зустрічі, любі діти!